Так, добрий день. Сьогодні у нас в ремонті робот-пилесос Mi Robot Vacuum-Mop 2 Pro Plus. Симптоматика наступна. Ввімкнувся, поприбирав хвилин 20 і завмер в кутку. Не реагував ні натискання кнопок, від програми відвалився, не підключався, програма його не знаходила, писала, що не в мережі. Всі танці з бубнами, спроби його перепідключити не пройшли. Після цього було повернено його на зарядну станцію. Він два рази блимає індикаторами і не заряджається. При цьому ніяких сповіщень сервісних на кшталт йде зарядка або якихось інших звуків він не видавав. Так, почав діагностику з зарядної станції, от її розібрав, щоб краще вам показати. Коли вона не заряджається на зарядній станції, ми спостерігаємо 4 вольта, притискаємо до площадок, починає йти зарядка, але відразу падає через 5-10 секунд. Знов 4 вольти. Після цього перейшов до діагностики акумулятора. Кришка знімається. Ну, це легко, там по периметру гвинти, це можна навколо подивитись. От сам акумулятор у нас. Дістаємо, від'єднуємо. Ось, що ми можемо на ньому бачити. Модель, вольтаж він повинен видавати 14,4 вольта. Заміряємо. І ми бачимо, що на акумуляторі ледь доскакує до 4 вольтів. Тобто акумулятор під заміну. Що з акумулятором самим сказати ще не можу, не розбирав, вирішив просто поміняти на новий. Так, от замовлений був інший акумулятор. Мабуть, все з Китаю, то оригінальні запчастини, як то кажуть. Заміряємо тут напругу. Бачимо, що цей акумулятор 15,6 показує. Ставимо його в наш робот-пилесос. Тут є, якщо придивитись, є спеціальний скос, щоб його не вставили вверх ногами.
Треба з дротами трохи повоюкатися буде, якось їх там підлаштувати. Так, і тепер ми можемо перевірити, піднесши нашу зарядну станцію і вимірявши наповнення. Ну, от зарядка йде, це просто я неправильно полярність підключив. Але ми можемо спостерігати, що ось так буде краще. І робот-пилосос нам відгукнувся. Ось ми бачимо, що постійно є 19,5 вольт. Є, не зникає. Ми зараз відносимо від робот-пилососа і бачимо, що зараз напруга на зарядній станції падає до 4 вольт. Це я знімаю спеціально для того, щоб, як я на початку не розумів, чи повинна зарядна станція 20 вольт віддавати постійно, чи не повинна. Ну, судячи з усього, якісь датчики стоять всередині, які реагують на сам робот-пилосос. Так, ось він у нас стоїть, заряджається вже. Ну і програма його відразу побачила. Ось квартира. Він розуміє, де він стоїть, знаходиться. Зараз будемо пробувати ним щось поприбирати. Так, ось робот-пилосос постояв десь хвилин 10 на зарядці. По приложенню зарядка виросла з 81 до 90. Зараз запустимо його на прибирання. Ну, поїхав, це я його перемістив, він нову площу шукає. Так, ну, в принципі, ремонт обійшовся, не знаю наскільки малою великою кров'ю, трохи більше 1000 гривень. Акумулятор можна замовити було на Аліекспресі, але не було часу чекати. Ще раз покажу. Ось модель. Тут, скоріш за все, БМС плата якась стоїть. 8 банок, судячи з усього. Може, якась здохла, ну, може потім розберу, подивлюся. На даний час нема такого бажання. Всім дякую за перегляд, гарного дня.